Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія ADVISOR-AUTO. Сьогоднішнє відео присвячене підбору автомобілів для Збройних сил України. Таких відео у нас на каналі небагато, проте багато постів про збори коштів на автомобілі, їх обслуговування чи амуніцію для Збройних сил України в наших телеграм-каналах по автомобілях з Південної Кореї чи електромобілях з Китаю. Сьогодні в цьому відео ми хочемо вам показати, куди йдуть зібрані кошти, як взагалі працює процес підбору автомобілів для ЗСУ через компанію ADVISOR-AUTO. Розкажемо, з якими труднощами ми стикаємось та як їх вирішуємо. Поїхали! І так, друзі, разом зі мною Сергій, директор компанії ADVISOR-AUTO, і саме він відповідає за організацію процесу підбору автомобілів для Збройних сил України. Сергію, ще раз доброго дня. Скажіть, будь ласка, як наша компанія може допомогти ЗСУ?
Друзі, всім вітання. Якщо дуже коротко, у нас є три основних види діяльності для допомоги нашим захисникам. Перше, ми допомагаємо зібрати кошти на автомобіль. Друге, ми допомагаємо підібрати автомобіль необхідний в Європі. І третє, ми готуємо автомобіль для передової.
Окей, давайте тепер детальніше. Допомогти зібрати кошти. Тобто дуже часто звертаються люди, військові, у яких є, наприклад, там 100 тисяч гривень. А скільки коштує в середньому автомобіль, який купляється? Скільки треба ще коштів дозбирати, як ми це робимо?
Давайте по прикладу. Наприклад, у нас L200 приїхав вчора до наших партнерів компанії Glovish Auto. Він проходив цей автомобіль через благодійний фонд. От такий автомобіль, пікап, 200 тисяч пробігу. Це гарний автомобіль, напевно, найкращий з тих, що ми обирали, в найкращому стані. Він коштує 6 тисяч євро. Ось такий автомобіль. Тут ми не долучалися до зборів, але ми просто підібрали автомобіль. Якщо говорити про сам збір, до нас звертається військовий, яких обмежена кількість бюджету, там 100 тисяч гривень або іще менше. Ми розміщуємо в нашому телеграм-каналі, в YouTube-каналі, в соцмережах і завдяки нашим підписникам, клієнтам дозбираємо необхідну суму.
Думаю, зараз буде доречно, друзі. Дякуємо всім, тому що на сьогодні ми підібрали практично 30 автомобілів для Збройних сил України. І ми це зробили разом завдяки нашій роботі і вашим донатам. Велике вам дякую. І так, друзі, допомогли зі збором коштів, вже є необхідна сума, і наступний етап – це підбір автомобіля в Європі. Сергію, як це відбувається і хто за це відповідає?
За кожним процесом нашої компанії є відповідальний. Хочу вам представити Миколу Хому, це керівник напрямку авто для ЗСУ, і передати йому слово.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, в яких країнах ми підбираємо автомобілі і скільки в середньому на це йде часу?
На підбір автомобіля з доставкою в Україну йде приблизно від 5 до 10 днів.
В якій країні переважно купляємо?
Польща.
І як ми купляємо? Просто на якихось сайтах, чи їдемо до якихось знайомих поляків, дилерів? Як це відбувається безпосередньо у нас? І зараз пояснимо, чому це так важливо.
Ну, для підбору автомобіля у нас є два поляки, які мають великі площадки. І коли ми визначаємося з автомобілем, ми телефонуємо їм і вже тоді розуміємо, до якого поляка їхати і в якого вибирати автомобіль.
Я зрозумів. Сергію, а дайте відповідь на запитання ви. Чому ми тримаємось тих двох поляків? Чому ми не шукаємо там автомобілі по всій Польщі?
Дивіться, саме це одне із самих важливих питань, тому що має бути центр відповідальності. Якщо щось трапляється з автомобілем, ми можемо направити питання ці, і це буде вирішено. Наприклад, Hyundai Terracan ми придбали 7 таких автомобілів для наших захисників, і питання по запчастинам або щось не так по технічній частині, ми можемо з ними це обговорювати. І вони нам в цьому допомагають, тому теж велика вдячність нашим партнерам в Польщі. Це основна причина, чому ми не купуємо в людей різних, а купуємо в основному двох-трьох дилерів.
Я зрозумів. Тобто у нас домовленість, що якщо щось трапляється з автомобілем, то ми, в принципі, можемо обговорювати вирішення і фінансову відповідальність у тих, у кого ми купляємо автомобіль зазвичай.
Все вірно. Давайте одразу дві такі ситуації розберемо. У нас було наша задача, в першу чергу Миколи, в тому, щоб довести автомобіль в Україну, передати його в технічно справному стані. Два автомобілі у нас було, по яких було питання за весь цей період. Це коли коробка, трансмісія прийшла в несправність, і ми звернулися знову-таки до наших поляків, і вони нам надали іншу коробку передач. І наші партнерів в Харкові, компанія «Автотрейдинг Авто», це наш офіційний партнер Hyundai, зробили, поставили цю коробку на SsangYong Rexton. І друга ситуація, ми передали автомобіль, і через якийсь час, не доїхавши до передової, двигун перестав працювати. Пан Микола домовився з нашими поляками. Ми не брали кошти, звісно, це не обговорюється, з тих, хто замовляв автомобіль, доставили цей двигун, поставили, і зараз автомобіль направляється на передову.
Тобто ми можемо говорити, що ми відповідаємо, по суті, фінансово за те, що підбираємо.
Так. І крім цього, що несемо відповідальність, у нас є дві точки контролю. Перша точка контролю – це на Волині в пана Миколи. У нас є сервіс, де ми можемо подивитися автомобіль, оглянути його. От у нас був Nissan Patrol, якому ми проводили зварювальні роботи, тобто досить багато. І друга основна точка контролю – це Гловіш Авто, де ми зараз знаходимося, де автомобіль ще раз оглядається, проводиться повне ТО. Якщо потрібно, замінюється по ходовій частині, або там гальмівні колодки, або все, що необхідно для того, щоб на передовій наші захисники не хвилювалися за це питання. От в цьому і ключовий момент. Це дві точки контролю і підбір автомобіля.
Так, я ще, друзі, поясню, чому це так важливо, дві точки контролю. Навіть, по суті, три. Автомобіль Пропонується безпосередньо полякам, а вони вже мають досвід, вибирають краще на ринку, що є. Потім їдуть або Микола, або його працівники, оглядають автомобіль в Польщі, вибирають щось краще. Після цього вони заїжджають в Любомель, там заїжджають на станцію, ще раз перевіряють стан автомобіля. І щоб зекономити час на замовлення запчастин, не чекати потім 2-3 дні, 4 додаткових, поки машина приїде в Київ. Ми, наприклад, в Любомелі машину оглянули, зрозуміли, що там треба по рейці щось зробити, по ходовій частині і так далі. Ми вже замовляємо або передаємо інформацію на Гловіс Авто, хлопці замовляють деталі, і поки автомобіль з Волині приїде в Київ, запчастини вже чекають, і тут це все встановлюється, готується, обслуговується, тобто автомобілі проходять повне технічне обслуговування і готові їхати зразу на передову. Тобто в цьому плані ми ще й економимо час за рахунок цього, що машина проїжджає, по суті, дві станції технічного обслуговування. Хлопці, що найчастіше ми обслуговуємо? Давайте поговоримо. І скільки приблизно це коштує? З машиною ми розібралися. Середня ціна за хороший автомобіль – це 5-6 тисяч євро. Микола, може ви внесете якісь корективи?
Ну, це все залежить від того, який автомобіль. Пікапи вони зазвичай дорожчі, а звичайний джип він буде набагато дешевший.
Останні покупки і цифри. Плюс-мінус, під ключ, скільки це виходить?
Ну, остання покупка Mitsubishi L200 з маленьким пробігом. Ціна його в Польщі ми його придбали за 6 тисяч доларів. Ну і з доставкою в Україну він вийшов 6200.
Я зрозумів. А, наприклад, той самий Тіракан чи Kia Sorento, скільки вони виходять? В нормальному плюс-мінус стані?
В нормальному плюс-мінус стані в Польщі він буде виходити десь біля 4 тисяч доларів.
Я зрозумів. Ну, друзі, можете орієнтувати, скільки плюс-мінус треба грошей на хороший автомобіль для ЗСУ. По обслуговуванню. Зрозуміло, що всі масла, трансмісійна рідина, обслуговування повного приводу і так далі, це обов'язково входить, всі фільтра, повітряний салон, опалення, це все обов'язково робиться. Скажіть, будь ласка, навіть проходячи стільки рівнів контролю і огляду автомобіля в Європі, чи часто у нас є питання по паливній системі? Тому що переважно купляються дизеля, дизеля старі по 15 і більше років. Відповідно, дуже часто такі автомобілі вже мають питання по форсунках, взагалі по паливній системі і так далі. Скільки у нас таких випадків і чи взагалі вони були?
Ну, дякувати Богу, на сьогоднішній день таких випадків не було, тому що всі автомобілі, які підбираються, вони і в Польщі їх теж перевіряють. І поляки, у яких ми купуємо, вони нам якусь невелику, але гарантію дають, хоча автомобілі не є новими.
Я зрозумів. Це, друзі, дуже важливо. В Україні дуже багато YouTube-каналів, всіляких волонтерів, хлопців, які займаються допомогою. Багато хто там каже, що та машина добра, та погана, там паливна слабка і так далі. Але ми хочемо зробити акцент на тому, що якщо зробити отак багато рівнів контролю, якщо підходити відповідально до процесу покупки і не дивитися, напевно, на низ ринку, тому що я розумію, багато хто купляє і за 2000 доларів чи євро, і за 3, Але піднявши трошки бюджет до 4-5, питань по паливній, по форсунках і так далі, швидше за все вже не буде. І слава Богу, практично 30 автомобілів ми, наша команда, разом з вашими донатами змогли підібрати, і поки з паливними системами питань не було. Тобто тут питання заключається в тому, як підбирати, це перше. І друге, напевно, все-таки по ціні автомобіля. Щось супер дешеве потім може вийти дуже дороге в ремонті.
Друзі, хочу теж, як би сказати, на завершення, хочемо подякувати всім нашим підписникам і глядачам каналу, які долучаються до наших зборів. І, друзі, ми хочемо збирати ще більше коштів, щоб більше допомагати нашим захисникам. У нас вже є команда, є система, про яку ми проговорили, тому долучайтесь, ми впевнені в нашій перемозі, і ми тут в тилу маємо зробити ще більше для наших захисників.
Що ж, друзі, будемо завершувати випуск по автомобілях для Збройних сил України. На кінець хочу подякувати Миколі, нашому оглядачу Сергію, який організовує цей весь процес, і вам, друзі, за ваші донати. І також хочу вас попросити і надалі донатити, тому що тільки разом ми зможемо перемогти. Ще раз дякую і швидкої перемоги!